Росіяни сьогодні знову вдарили по Краматорську на Донеччині, у місті, де вони вчора зруйнували будинок і вбили цивільних. Нині завдали ще двох ракетних ударів. Щонайменше шестеро людей поранені. Пошкоджено 13 багатоповерхівок, 13 двоповерхівок, 3 чотириповерхівки, дитячу поліклініку та школу, а також гаражі й автівки мирних жителів. Про це розповів очільник Донеччини Павло Кириленко. І троє загиблих та 17 поранених унаслідок вчорашньої атаки. За його словами, удар завдали пізно ввечері, ймовірно, ракетою «Іскандер». Під завалами можуть перебувати ще люди, повідомили в ДСНС. За словами рятувальників, ракетний удар зруйнував із четвертого по перший поверхи чотириярусного будинку в межах одного під'їзду. Також спалахнули поруч припарковані автівки. Відео з місця події виклали також на офіційних сторінках президента. Зацитую його: це не повторення історії, це щоденна реальність життя нашої країни. Країни, яка територіально межує із абсолютним злом і мусить його здолати, аби звести до нуля ймовірність повторення таких трагедій.